Усім привіт! Та сьогодні ви побачите повне повнісіньке проходження гри, що має назву Life is Strange. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати. Сьогодні одинадцяте жовтня, і це саме день, коли сталося щось дивне. А що саме, якщо ви ще не знали про цю гру, не бачили проходження, то ви обов'язково скоро дізнаєтесь. О, навіть є збереження. А, окей. А ну, давайте подивимось. І тут я б дуже хотіла б змінити ось цей останній... Останній вибір. Знаєте? Стоп, тільки коли це було, бо, знаєте, я нічого вже не пам'ятаю, пройшов цілий рік, ну розумієте. Це ось тоді було. А, почати, використовуючи, ну я не знаю, який слот. Давайте третій слот спробуємо. Оу. Окей.
Max! Max, can you hear me?
Макс, ти мене чуєш?
Please say something.
Будь ласка, скажи хоча б щось.
I, I must have passed out.
Хлоя, я, я дуже сильно промахнулась, вибач.
Oh, thank God. Don't you ever do that again, okay?
О, дякую, господи, дякую. Я обіцяю, що це жахіття просто справжнє.
But that nightmare was so real. It was so horrible.
Воно таке страшне. Е, окей. І шторм цей тут. О, ні. Ви знаєте, що я хочу зробити? Я хочу спробувати іншу кінцівку.
This is my storm.
Це мій шторм!
I caused this.
Тому що це я спричинила це все, це все через мене.
I caused all of this.
Я змінила долю і так занадто сильно перестаралася.
I changed fate and destiny so much. I actually did alter the course of everything.
Я просто змінила абсолютно все.
All I really created was death and destruction.
І справді, оці всі смерті і оці зруйнування через мене.
Fuck all that, okay?
Ей, до біса це все, окей?
You were given a power.
Ти маєш силу, і ти не просила про це, ти зберегла мене.
You didn't ask for it. And you saved me, which is meant to have all of this is.
Що б не сталося.
Except for what happened to Rachel.
Ось це те, що сталося з Рейчел.
Without your power, we wouldn't have found her.
І неважливо, які там твої сили, але окей, містер пані Максін, ти чудова.
Okay, so you're not the goddamn Time Master, but you are Maxine Caulfield. You're amazing.
О, ні. <laughs> О, ні.
Max.
Макс.
Є лише один шлях.
I feel like I took the shot a thousand years ago.
Е, мені здається, що я бачила, робила це фото дуже багато років тому. Ну, насправді це було умовно тиждень тому.
You... You could use that photo to change everything right back to when you took that picture.
Ти можеш використати це фото і змінити абсолютно все. І, і коли ти візьмеш цю фотографію.
All that would take is for me to...
І коли ти візьмеш е, цю фото, ти можеш...
to... Fuck that. No. No way.
Ні, ні, в ніякому разі.
You are my number one priority.
Ти моя пріоритет номер один.
You are all that matters to me.
Неважливо, що станеться.
I know.
Я знаю.
You proved that over and over again.
Але ти це робила знову і знову.
Even though I don't deserve it. I'm so selfish.
Я просто така важка для всіх.
Not like my mom. Look what she had to give up and live through.
Не моя матуся, вона має жити.
If she did, she deserves so much more than to be killed by a storm in a fucking diner.
Є так багато вбивств через цей шторм.
Even my, my stepfather deserves her alive.
Навіть мій е, цей дев'ять чел, він заслуговує на життя.
There's so many more people in Arcadia Bay who should live. Way more than me. Don't say that.
Набагато більше за мене.
I won't trade you.
Ні, не кажи це.
You're not trading me.
Це неправда.
Maybe you've just been delaying my real destiny.
Можливо, це просто моя справжня доля.
Look at how many times I've almost died or actually died around you.
Неважливо, скільки разів я буду вмирати, і ти будеш просто мене рятувати, і те, що подивись, що станеться з Аркадією Бей, навіть якщо ти мене зберігаєш, врятуєш мене.
Look at what's happened in Arcadia Bay ever since you first saved me. I know I've been so unfair, but once, I think I should accept my fate.
Я знаю, але я маю прийняти свою долю.
Our fate, Chloe.
Нашу долю.
Max, you finally came back to me this week, and you did nothing but show me your love and friendship.
Хлоє. Макс, ти нарешті маєш повернутися. Ти мені показала любов і справжню дружбу.
You made me smile and laugh like I haven't done in years.
Ти показала мені, як сміятися, навіть через таку велику кількість років.
Wherever I end up after this, in whatever reality, all those moments between us were real, and they'll always be ours.
Неважливо, що станеться, це наша реальність, і ці моменти були справжні, і вони завжди будуть нашими.
No matter what you choose, I know you'll make the right decision.
Неважливо, що ти обереш. Я знаю, що це буде правильний вибір.
Chloe, I can't make this choice.
Хлоє, я не можу зробити цей вибір.
No, Max.
Ні, Макс.
You're the only one who can.
Ти єдина, хто можеш. Трясця. Ні, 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 ні. А... А, пожертвувати Хлоєю чи Аркадією Бей. Ну, звісно, ви вже побачили, що буде, якщо ми пожертвуємо Аркадією Бей. І насправді ця кінцівка... А, це... О, стоп, а як вибирати, бо... Опа. Оу. Пожертвувати Хлоєю.
Max,
Я вже на... натиснула.
it's time.
Макс, це час. О, ні.
Chloe, I'm so, so sorry.
Хлоє, вибач, мені так шкода.
I, I don't want to do this.
Я дуже не хотіла цього робити.
I know, Max, but we have to.
Я знаю, Макс, але ми маємо це зробити.
We have to save everybody, okay?
Ми маємо зберегти усіх, окей?
And you'll Make those fuckers pay for what they did to Rachel.
І хай ці е, чуваки заплатять за те, що зробили з Рейчел.
Being together this week, it was the best farewell gift I could have hoped for.
Давай повертайся в цей тиждень. І ти маєш зробити, як все має статись.
You're my hero.
Ти моя героїня, Макс.
Oh, Chloe, I'm gonna miss you so much.
О, Хлої, я буду так сумувати за тобою. Ай-яй-яй. Це кепсько.
I'll always love you.
Я буду завжди тебе любити.
Now get out of here, please.
А тепер іди звідси, будь ласка.
Do it before I freak. Max Caulfield,
Зроби все як треба. І Макс Колфілд.
don't you forget about me.
Не забувай про мене.
Never.
Ніколи. Ах, це, це, <laughs> це взагалі. І що буде? І що буде? Фотографія. А, вона просто повертається у часі. Ну так. Коли вона зробила це фото метелика. І... Ех, я, я не можу, чесно. Я, я не хотіла робити цей вибір, але, але я просто маю це зробити. Щоб це проходження було точно завершене. Так, і зараз прийде Нейтан та Хлоя. Ну, це очевидно, чи Хлоя спочатку, я не пам'ятаю, як там.
It's cool, Nathan.
Це круто, Нейтан.
<laughs> Don't stress. You, you're okay, bro.
Е, не стресуй, все окей, бро, просто е, заспокойся.
Just count to three. Don't be scared. You own this school.
Е, ти не наляканий, е, це просто твоя школа, і все те, що ти хочеш, може статись, ти тут бос.
If I wanted, I could blow it up. You're the boss. So what do you want?
Що ти хочеш?
I hope you check the perimeter, as my step-ass would say.
Я сподіваюсь, ти подивився все, чи тут нікого немає.
Now, let's talk business.
Тож, давай поговоримо про бізнес.
I got nothing for you.
Wrong.
У мене немає нічого для тебе.
You got hella cash.
Брехня, ти маєш кеш.
You don't know who the fuck I am or who you're messing around with.
Ти не знаєш, хто я в біса такий. І з ким ти тусуєшся.
You're a What are you doing? Come on, put that thing down!
Що ти в біса робиш? Ей, прибери цю штуку від мене!
Don't ever!
Tell me what to do.
Ти ніколи не будеш говорити мені, що робити.
I'm so sick of people trying to control me.
Я такий божевільний від тих, хто контролює мене.
You are going to get in hella more trouble for this than drugs.
Nobody would ever even miss you, punk ass, would they?
Ніхто, ніхто навіть не буде сумувати за тобою, панк Ес.
Get that gun away from me, psycho!
Будь ласка, відійди від мене! Псих. Трясця. А. Я зараз буду плакати. Чувак, ти довбанутий. Ай-яй-яй, так що робити? Це жорстоко. Це дуже і дуже жорстоко.
Я не буду це коментувати, окей? Можна я не буду нічого просто казати? Ну, очевидно, це було логічно, що так станеться. І, можливо, як мені, я пам'ятаю, рік тому мені писали, е, що, ну, логічною є саме ось ця кінцівка, яку ви бачите на екрані. Можливо. Я не буду сперечатись, насправді, бо... Але як мені шкода все-таки Девіда, навіть того самого Джойс, я взагалі мовчу, мені її безмежно шкода. Навіть Девіда шкода, бо він, ну, він хоч такий дивний чувак, але він все-таки любив Хлою. Ну і Джеферсона все одно затримали. Ах. Ні, це... Знаєте, я дивлюсь просто ці фотографії, і мені <laughs> взагалі я не можу. Взагалі, <laughs> ой, все, я не можу нічого казати. Взагалі, Life is Strange це, це прекрасна гра. І я не знаю, як деяким вона може не подобатись. Ну, чесно, це особисто як in my opinion. І ось Макс сидить в темній сукні і хустинці на плечах. Або це просто повноцінна сукня, я не знаю. Ах. Музичка просто <laughs> мене добиває. Але так. Спочатку я, от коли я проходила перший раз цю гру, я не знаю, ну мені просто здавалося, що не може бути іншої кінцівки, ну, і все, що, в принципі, щасливою кінцівкою можна вважати лише пожертву Аркадію, ну, що ми жертвуємо містом, і Хлоя залишається з нами, і що це одна логічна кінцівка, інша кінцівка взагалі нелогічна. Але знаєте, ну, пройшов рік, о, в неї дуже гарно намисто з оленятком. Я хочу сказати, що так, ця кінцівка теж має існувати. Бо це... В цьому є сенс. Просто відпустити і не забувати, пам'ятати. Ні, ну ви, вони знущаються! Чому тут така повна катсцена? Аркадія Бей. Кладовище. Кладовище. Трясся, я забула наголос. <laughs> Ну ви зрозуміли мене.
Я просто хочу подивитись. Знаєте, я взагалі це записую, коли я вже змонтувала там, підрізала трішки частини е, ну, з того проходження з Life is Strange. І знаєте, ну я так же частково подивилась якісь моменти, щоб просто собі нагадати цей сюжет. І я ніби ще раз пережила просто цю історію. Я не знаю, Life is Strange це, напевно, просто одна з моїх улюблених ігор, яка справді, ну, от, залишає слід. Яка добиває... Е, знаєте, це як є прикол, е, типу, я коли граю в гру, я рекомендую. <laughs> А, ой, у мене все, у мене вже сльози. Я собі взяла серветки, насправді, для такого випадку. Випадку, ха-ха-ха. І Ворен тут є. Я так сумувала за Вореном, я коли проходила Life is Strange е, подвійну експозицію. Якийсь чувак, а, це, напевно, як священник, чи як це його можна назвати. Я так сумувала за Вореном. Просто я не можу. Для мене Ворен це... Е, це прекрасний чувак. І так, і якщо ми жертвуємо Аркадію Бей, очевидно, невідомо, чи він вижив, чи не вижив. Тому... Знаєте, от напевно, це все-таки ось цей дисклеймер, який є в грі, в грі, що немає правильного або неправильного вибору. І напевно, от це все-таки такі... О, це Френк. Так, це він. О, для нього Хлоя взагалі була супер-мега дорогою людиною. Ну, Рейчел тим більше. І Попіна! Так, тут не надто багато людей, але ті, хто знали Хлою точно. І метелик. Я не знаю. Так, Хлоя десь все-таки існує. Це... Це вбило, добило, перебило. Ну і, очевидно, тут все.
Так, напевно, от все-таки я, я не пам'ятаю, я е, навмисно не слухала, який я висновок робила рік тому е, про цю гру, тому що я хочу зараз от новий висновок зробити. Можливо, він буде такий самий, як і раніше, можливо, інший. Напевно, все-таки це правда, що от кожен вибір є правильним, неправильним. Немає такого. Це кожен вибір є твоїм, і те, що ти зробив, це є вже правильно. І, тобто, ніхто не може якось сказати тобі, що ти там щось зробив неправильно, треба було зробити інакше, тому що ти вже щось зробив, і все. Я не знаю, це кожна кінцівка має свою якусь сторону, позитивну, негативну, очевидно. Якась більш сумно сприймається, якась нейтральніше, ну, тому що весело тут бути не може, <laughs> як ви можете розуміти. Ах, я просто, я не пам'ятаю, о, це такий skip робиться. Ось, у мене тепер е, такий вибір, ну окей. О, це прекрасно. Я просто обожнюю Life is Strange. І ось, давайте ми просто на цьому моменті будемо завершувати. Не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!